Вітання глядачам Рудана. Ви дивитесь програму «Місто. Новини четверга, 10 вересня». До вашої уваги вже за хвилину. Зараз коротко про головне у випуску. Спорт як стиль життя. Напередодні Дня фізкультури і спорту в місті привітали кращих представників спортивної спільноти. Лазня на колесах. У День танкістів бійців 17-ї танкової на передовій земляки порадують новим мобільним комплексом. Не згодилося поцуплене. Сьогодні вночі правоохоронці затримали чоловіка з каналізаційним люком. І в 90 молоді душею. Вшановані в місті ювілярки приймали сьогодні вітання з поважною датою. Досвід Ізраїлю в Кривому Розі. Завершився кількаденний семінар для бажаючих криворіжців від ізраїльських бізнес-консультантів. У другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. Напередодні свята у виконкомі міськради привітали кращих у спорті криворіжців, які своєю працею додають спортивних очків місту. Як на загальнодержавному, так і на міжнародному рівнях. Репортаж з урочистого прийому підготував Олег Хендриксон.
Чемпіонські титули, місця в молодіжних і дорослих збірних, визнання на місцевому та міжнародному рівнях – це звичні моменти для багатьох криворізьких спортсменів, котрі щороку доводять, що наше місто багате на таланти. Напередодні професійного свята кращі представники спортивної спільноти міста приймали заслужені вітання.
Наш город благодаря вам и тем коллективам, которые вместе с вами работают, уже практически 9 лет подряд держит пальму первенства в Днепропетровской области в этой работе. И мы гордимся тем, что мы вот такие вместе с вами. И я думаю, что Кривой Рог никогда, как говорят, не был вторым в начинаниях, всегда лидировал по многим показателям. Я думаю, что именно эти показатели, именно спортивные достижения, которые украшают и наш город, и нашу область, и нашу Украину, мы будем продолжать держать на уровне призовых мест, на уровне высоких спортивных достижений.
За словами Валентини Берлін, розвиток спортивної інфраструктури для міської влади залишається на одному з чільних місць. Стадіони, басейни, численні майданчики, гуртки та секції завжди відкриті для всіх бажаючих. Та головна гордість міста в це свято – люди, для котрих спорт став частиною життя. Вони отримали почесні відзнаки. Голову міської федерації плавання Олега Ляденка нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня. Така ж відзнака другого ступеня у голови міської федерації хокею з шайби Олега Малачевського та директора ДЮСШ номер 10 Володимира Ремінського. Заступника директора 4-ї ДЮСШ Любов Ніколаєнко та старшого тренера дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з футболу «Кривбас-84» Володимира Яшника нагородили знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Каждому человеку он и заложен той стимул, который дает работать лучше. А еще когда получаешь награды, я думаю, что надо стремиться К лучшему, к успешной работе, чтобы она приносила пользу детям, которых мы тренируем, оздоравливаем, все. Поэтому каждый человек старается к лучшему. Поэтому в честь Дня физкультурника я желаю всем здоровья, счастья, благополучия и успехов в работе.
Чимало спортсменів і спортивних діячів отримали грамоти виконкому міськради. Серед них добре відомі у місті плавець Максим Ісаєв і рукопашник Марк Длугач.
Год, наверное, можно описать самым таким ярким словом «сложно» в этом году, но, в принципе, продуктивно. И в этом году было главное готовиться на Олимпиаду. То есть для спортсмена каждые 4 года это самое главное соревнование. Хочу пожелать вот первое – это любить свое дело. И если есть желание, то все сложности, они становятся как задачами, и это все решаемо. И упорство, и удовольствие в своем деле.
Прошлый спортивный год, ну, если касательно еще весны, то есть до лета, это было третье место на чемпионате Европы по рукопашному бою. Буквально уже через несколько недель будет чемпионат мира по рукопашному бою, то <laughs> цель выиграть.
Не оминули увагою і людей, завдяки чиїй роботі криворіжці першими дізнаються про перемоги наших спортсменів. Серед них журналіст телеканалу «Рудана» Марія Семенова, якій вручили грамоту обласного спорткомітету.
Желаю нашим спортсменам и дальше прославлять имя нашего города, что они успешно делают за последние многие десятилетия. В принципе, бороться с материальными какими-то сложностями должен помогать город, но, тем не менее, им вдохновение, силы, здоровья и целеустремленности.
Спорт – справа колективна, тож були відзначені і переможці змагання між районами в огляді конкурсі на кращу підготовку спортивної бази. Третє місце посів Саксаганський район, друге – Довгинцівський, а жовта майка лідера пелотону знову в інгульчан.
Більше як 2,5 тисячам родин, які приїхали до нашого міста зі східних областей, надав допомогу фонд «Українська перспектива». Нині в Народному домі переселенці мають змогу отримати стартові сімейні набори.
Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» продовжує допомагати переселенцям зі сходу країни. У переліку добрих справ – оплата першого місяця перебування дитини у садочку, компенсація матеріальних витрат за медикаменти, які отримують люди за рецептами, придбання продуктів харчування та речей першої необхідності для новонароджених. Зараз фонд надає переселенцям стартові сімейні набори. Це постільна білизна, посуд та побутова хімія.
Помощь действительно существенно реальна, потому что мы с мужем пенсионеры, нам просто нет возможности все приобрести здесь. Мы приехали, у нас ничего не было. Спасибо городу, который нас очень хорошо принял. Никто никаких нареканий в том плане, что мы из Донецка вот сбежали или как там подумали. Очень хорошо приняли <clears throat> Даже нам в территориальном центре дали изначально какую-то посуду небольшую, потом продуктовые наборы вот выдали нам. И вот сейчас вот помощь, я думаю, она очень реальна и нужна.
Загалом допомогу від фонду «Українська перспектива» вже отримала більше 2,5 тисяч родин.
Основными мотивами оказания помощи нашим фондом – это сочувствие и сострадание к тем людям, которые оказались в тяжелой жизненной ситуации. Мы дальше будем оказывать помощь всем, кто будет к нам обращаться. Есть 7 координаторов в городе, которые отвечают за каждый район, поэтому все, кто нуждается в помощи, обращайтесь в службы социальной защиты, а мы на основании этих обращений будем оказывать помощь.
Стартові сімейні набори для переміщених осіб можна отримати у приміщенні комунального закладу культури «Народний дім», що знаходиться на першій дільниці.
Ще один мобільний лазнево-пральний комплекс для бійців 17-ї танкової бригади відправляється з Кривого Рогу на схід України. Збудували та облаштували його громадські організації, а мешканці міста зібрали для військових миючі та гігієнічні засоби.
Вчора протягом дня на проспекті Карла Маркса стояв новий мобільний лазнево-пральний комплекс для військових 17-ї танкової бригади, які проходять службу у зоні АТО. Це вже друга і покращена польова лазня для наших військових від активістів благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Термоконтейнер обладнали усім, що допоможе бійцям на передовій хоч на дещицю почуватись комфортніше. У лазневому модулі зможуть одночасно помитись 4 людини за день – сотня. У пральному відділенні можна випрати і посушити натільну білизну.
Оборудован комплекс печкой-буржуйкой, в которой находится также 200 литров воды, которую можно подогреть на дровах. Точно так же он оборудован электрогенератором, который может в автономном режиме давать ток. Есть бойлер электрический, который в случае может подогреть от электричества воду. Точно так же систему можно запитать и от стационарного электричества, если есть таковое где-то рядом. Оборудован четырьмя душ-кабинками, стиральной машинкой, шкафчиком, сушилкой, батареей для обогрева, вентиляцией, полностью всем. Умывальник, можно побриться, зеркало есть.
Мобільний лазново-пральний комплекс встановили на шасі автомобіля «КрАЗ» колишньої штатної одиниці танкової бригади. Про капітальний ремонт ходової частини і двигуна машини подбав Жовтоводський координаційний центр оборони та допомоги армії. Вчорашні перехожі мали змогу оцінити польову лазню та поділитись з бійцями миючими, гігієнічними засобами і не лише ними. Люди передавали чоловікам шкарпетки, термобілизну, солодощі.
Когда мы узнали, что в этом году будет отправляться уже второй банно-прачечный комплекс, который зарекомендовал себя как очень ценное средство именно в полевых условиях, Мы опять не остались в стороне, и вот с еврейской общиной, с членами еврейской общины была объявлена акция, собрали моющие средства, наше участие вот тут тоже видно, и которые поедут и будут, значит, мы такой сюрприз приготовили солдатам, моющие, стирающие собрали, но еще в коробку сложили конфеты, чай, книги, которые они смогут после стирки, бани, принять чай, побеседовать и вспомнить о родном доме, потому что мы о них тут помним каждый день.
Передали бійцям на схід і слова підтримки для земляків.
Сьогодні вночі співробітники патрульно-дорожньої служби ОВС міста затримали зловмисника, що віз у багажнику свого автомобіля каналізаційний люк. Подробиці далі.
Сьогодні співробітники патрульно-дорожньої служби міліції під час патрулювання у Інгулецькому районі зупинили підозрілий автомобіль марки ВАЗ-2102 зеленого кольору. Водій цієї автівки проігнорував їхній сигнал про зупинку. Замість того, щоб пригальмувати, він увімкнув швидкість, але далеко втекти не вдалося.
Принятыми мерами задержан по улице Добролюбова. При осмотре автомобиля визуальном был обнаружен люк канализационный. На что спросили у водителя, где он достал, сказал, что достал в районе школы 92 в Ингулецком районе. После чего на место происшествия была вызвана следственно-оперативная группа Ингулецкого района для дальнейшего принятия решения по данному делу.
І це ще не всі новини, про які мала на меті розказати. Далі про таке. І в 90 молоді душею, вшановані в місті ювілярки, приймали сьогодні вітання з поважною датою. Досвід Ізраїлю в Кривому Розі. Завершився кількаденний семінар для бажаючих криворіжців від ізраїльських бізнес-консультантів. За даними ВООЗ, щороку в світі самовільно йдуть із життя близько мільйона людей. Міжнародні організації звертають увагу людей на цю сумну статистику. Саме сьогодні у світі відзначають День запобігання самогубства. Часто люди замислюються про суїцид як про спосіб виходу зі складних життєвих ситуацій. Криворізькі психологи дають поради, як допомогти людині у стресовому стані.
Найвищий показник самогубств нині фіксується у країнах Східної Європи. В Україні хвиля суїцидів прокотилась у 90-х роках. З 2003 року спостерігалась тенденція до зниження їх кількості.
На сегодняшний день показатель по Украине, ну, в том числе и по нашему городу, составляет примерно 20 человек на 100 тысяч населения. Это, конечно, не так много, как в развитых экономических странах, таких как Венгрия, Швейцария, Дания, но на порядок меньше, чем в бедных странах Африки и Латинской Америки.
Психологи стверджують, що суїцид є складним психологічним процесом, який формується у людини роками з раннього дитинства. Його причини породжує переплетіння численних факторів. Найпоширеніші з них – порушення функцій психіки людини, це постійні депресії, азартні ігри, алкогольна та наркотична залежності. До слова, саме у зміненому стані через спиртне чи наркотики люди самовільно йдуть з життя у 40% випадків від усіх самогубств. На другому плані – соціальні проблеми, що прийшли з погіршенням матеріального стану чи неможливістю встановлення взаємних контактів та особистих відносин, а також втрата рідних і близьких, замкнутість, імпульсивність, агресія, занижена самооцінка чи завищені вимоги до себе.
Следует также отметить еще нашу настоящую ситуацию, связанную с военными действиями на востоке нашей страны. Основная проблема ребят, которые приходят с передовой, то ли на ротацию, то ли они демобилизируются, это проблема адаптации к мирной жизни. Приходя домой, они не понимают, что происходит. Все живут своей обычной жизнью, ходят на развлекательные мероприятия, и создается такое впечатление, что то их как бы затраты и потери, которые они понесли в зоне АТО, никому не нужны. Некоторые из них замыкаются в себе, не проговаривая свои переживания, то есть остаются один на один со своими проблемами. Другие, наоборот, свойственно им повышенная раздражительность, вспышки агрессии, не только по отношению к окружающим, но направленные и на самих себя.
Небайдужість оточуючих може завадити потенційному самогубцеві довести задумане до кінця. Спеціалісти запевняють, своєю поведінкою він завжди посилає у соціум сигнали, які ми маємо вчасно відчути, сприйняти, аби встигнути допомогти, хоча б надати емоційну підтримку. Найкраще це виходить в особливо значущої для суїцидника особи.
В нашем городе функционирует городской телефон доверия 66 40 40. Также психологическую помощь можно получить на базе городского центра здоровья, где проводят консультации опытные психологи и специалисты психоневрологического диспансера. Эта помощь анонимная и бесплатная, без опасения за работу, за учебу. То есть нигде это не фиксируется, и выхода информации за пределы этого учреждения не бывает.
Від половини до 1% суїцидів в нашому місті скоюють діти. Акселерація, залежність від думки однолітків негативно впливають на підлітка, якщо батьки неуважні, нечуйні до дитини у цей складний період її розвитку. Також статистика свідчить, що серед самогубців тричі більше чоловіків.
Неразрешимых ситуаций в жизни не существует. Любую сложную ситуацию можно решить, найти выход из сложившейся проблемы. Поэтому я призываю всех не Оставаться один на один со своими проблемами, стучаться во все двери за помощью, потому что быть внимательным к своим близким, к своему окружению, замечать малейшие изменения в поведении, в настроении, то есть заметить вот ту грань, после которой происходит непоправимое.
Той, хто працює з дітьми, залишається молодим у будь-якому віці. Це підтверджує своїм прикладом ветеран педагогічної праці Ніна Маковка, яка сьогодні відзначила 90-й день народження. Своїми педагогічними секретами і життєвими принципами ювілярка поділилася сьогодні з нашими кореспондентами.
Життя подарувало Ніні Маковці багато яскравих подій. Були серед них і сумні епізоди. 14-річною дівчинкою зустріла вона звістку про війну. В той же час у школі розпочалося вивчення нової дисципліни – механізм і принцип роботи комбайна. Діти допомагали збирати урожай на безмежних полях. Але навіть такі тяжкі події не зломили життєлюбства Ніни Григорівни. Після закінчення школи вона планувала вступати на філологічний факультет. Вибір професії педагога підтримав і її вчитель географії, однак порадив обрати його дисципліну.
Сказал такие слова: «Стоять над жизнью молодой, храня прекрасное единство, честь вековая, долг святой, учительство и материнство». И сказал, что вы жалеть не будете, это интересный предмет. Да, я ему очень благодарна.
Навчання закінчувала у Дніпропетровському виші, адже разом із чоловіком на той момент уже жили родиною в Кривому Розі. Єдиним місцем роботи жінки була 87-ма школа, відома нині як Криворізький гуманітарно-технічний ліцей.
Я любила эту профессию и вот старалась передать эту любовь своим ученикам. И многие меня внимательно очень слушали, потому что я интересно рассказывала. И они после окончания 10 класса пошли по моей тропке. Я горжусь ими, и для меня это самая высокая награда.
Кажуть, що діти вчителів дещо обділені батьківською увагою, адже разом з рідними дітьми педагоги виховують десятки учнів. Однак Ніна Маковка знаходила час і для сім'ї, і для роботи, і для суспільної активності.
Внимание, может быть, которого нам хотелось побольше, потому что мама приходила поздно, учебники, тетрадки, но все равно мы ее ждали с трепетом, и она успевала все нам дать: и тепло, и ласку, и внимание, и плакала вместе с нами, и радовалась вместе с нами, так что ничего, все нормально, это компенсировалось чем-то другим.
Она переживала за каждую нашу оценку, за каждый наш экзамен. Да, она и сейчас за нас переживает, хотя мы уже совсем взрослые. Она все равно и радуется за наши успехи, и огорчается, когда у нас что-то не получается.
Самое главное, пусть живет, будь здорова, потому что пока она жива, мы дети.
Чимало учнів Ніни Маковки стали вчителями, як вона. Дехто працює у рідній школі. Є серед випускників і бізнесмени, і дипломати, і лікарі, і держслужбовці.
Она для нас была как мама. Вот с ней можно было решить абсолютно разные вопросы. С этим человеком можно было поделиться всем. И первой любовью своей, какими-то неудачами, горестями, потому что кто-то тебе в чем-то отказал. Ну, Нина Григорьевна всегда была, вот ее такая основная фраза – это «идите дорогой мудрости».
З теплом про Ніну Григорівну говорять і колеги, для яких вона була порадником і наставницею.
Нина Григорьевна всегда выделялась. Такое маленькое, живое, она такая инициативная. Уже тогда она была общественным деятелем. И вы знаете, очень многое я взяла для своей работы. Знаете, вот она, наверное, подсознательно. Вот быть справедливой, быть доброй, ответственной, демократичной, где ты уважаешь и мнение других, и прислушиваешься, и многое берешь.
Зі сльозами на очах приймала Ніна Григорівна привітання, адже кожен, хто прийшов на її свято, говорив щирі слова про чуйність і людяність ювілярки. Поздоровила Ніну Маківку й представниця народного депутата України Андрія Гальченка та благодійного фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
У таких людей, как Нина Григорьевна, есть стержень, есть характер. Именно на таких людях, на таких характерах и держится наш город. Нина Григорьевна прожила сложную жизнь, помогала фронту, была замечательным педагогом. И то, что сегодня ее пришли поздравлять ее ученики, подтверждает, что она была замечательным педагогом. Такие люди, как она, достойны максимального внимания и уважения. Она является для нас настоящим примером того, как нужно жить и как нужно любить Родину.
Сьогодні усе для іменинниці – і шкільний вальс, і щирі побажання, і добрі пісні.
Так, с днем рождения, Нина, с днем рождения! Поздравляют все тебя друзья! Море счастья, радости, веселья, все сегодня только для тебя.
З 90-м днем народження вітали сьогодні ще одну шановану жінку Галина Грабчук, відома у місті як професіонал у галузі юстиції. Чимало криворіжців зверталося до неї як досвідченого державного нотаріуса і дякували за допомогу. Гостей прийшло чимало, аби засвідчити шану працьовитості цієї жінки і побажати ювілярці всього найкращого.
Певно, треба працювати із усією душею, аби навіть на заслуженому відпочинку люди не забували та зверталися за порадою. А щоб поважали так, як Галину Грабчук, то, мабуть, треба бути професіоналом з великої літери. Привітати Галину Миколаївну з ювілеєм прийшли до Інгулецького терцентру номер 1 не лише рідні, але й колеги та наступники, давні друзі, серед яких чимало поважних людей.
Самая высокая награда, она называется «За вагомий внесок в розвиток Інгулецького району», наградить вас этим орденом Ингулецкого района. И еще раз вам слова только большой благодарности за ваш труд. Те ученики, которые пришли на ваше место работать, они достойно сегодня несут ту историю, те задачи выполнять, так, как вы их учили, так, как вы работали. Поэтому разрешите вам вручить этот орден, пожелать здоровья, самого главное, крепкого добра, счастья, удачи и нас пригласить на 100 лет. Так или нет?
Галина Миколаївна 25 років протрудилася в державній нотаріальній конторі на посаді завідувача цієї контори. Надавала правову допомогу населенню, вчиняла нотаріальні дії і особливо могла підтримати і в моральному плані своїх відвідувачів. Хотілося б нашій ювілярші побажати успіхів, щастя, здоров'я і щоб ми рівнялися на неї і несли гордо високе звання державного нотаріуса.
Я не приходила на 9 на роботу, я приходила на 8. І в 8 вечора кінчала. Ні секретаря, ні машиністки, а нікого. А людей повно. Так що старалася, як могла, всіх обслужити.
Колеги та друзі розповідають, Галина Миколаївна не лише високопрофесійний нотаріус, вона завжди була і залишається справжньою жінкою, стильною, доглянутою та граційною. А рідні не приховують гордості за свою маму, бабусю та прабабусю. Вона для них і порадниця, і взірець.
Бабулечке самое главное, желаем здоровья, чтобы бабулечка держалась так и еще долго-долго, еще столько же, как минимум. Мы ее все очень любим, все уважаем. Здоровье, самое главное, мы желаем только здоровья бабушке.
Ну, сама старша, то безумовно була прикладом для нас усіх. Ми всі тягнулися, і всім вона допомагала, і всі ми тягнулися до неї.
А я желаю здоров'я всім, всім, і їй, і щоб прожити, не болеть, ходить, саме головне.
Да.
Для іменинниці сьогодні були море квітів, теплих слів, пісні та ювілейний торт. А ще усмішки та увага найближчих людей. Це і є щастя з висоти життєвого досвіду, стверджує ювілярка.
Днями у Кривому Розі пройшов семінар від ізраїльських бізнес-консультантів. Чим відрізняється український та ізраїльський малий бізнес, зацікавило і наших кореспондентів.
4 дні поспіль у Кривому Розі проходив семінар на тему ведення бізнесу та можливість ділової співпраці з Ізраїлем. Разом із тренером Оленою Файнштейн учасники обговорювали питання фінансування малого та середнього бізнесу, систему підтримки приватного підприємництва в Ізраїлі та можливість її адаптації до нашої країни, створювали власні бізнес-плани.
Последние 3 дня мы занимаемся тем, что изучаем построение экономики Израиля, бизнес-систему Израиля. Более конкретно могу сказать, что у нас были такие темы, как ознакомление с программами, которые правительство поддерживает малый бизнес, тем более новых репатриантов. Это очень важный момент. Сейчас у нас есть бюджет дополнительный для Украины, если кто-то хочет переехать из-за положения. И это все финансируется.
Багаторічний досвід проведення бізнес-тренінгів за підтримки Асоціації підприємців Ізраїлю та Міністерств економіки і абсорбції мають такі великі міста, як Київ, Харків, Одеса та Дніпропетровськ. У нашому ж місті такий семінар проходить вперше. Проте охочих відвідати його було чимало. За 4 дні навчання пройшли 37 чоловік.
Семинары такие проводятся сейчас достаточно давно, достаточно регулярно во всех крупных городах Украины. То есть это Киев, это Днепропетровск, это Одесса, Харьков. Они пользуются большой популярностью, интересом среди людей, то есть потому что они в первую очередь бесплатные. То есть приходят люди, они могут получить интересную информацию о ведении бизнеса в кризисные времена, о каких-то моментах выхода из этих кризисных моментов.
По завершенні триденного курсу всі учасники отримали дипломи. На четвертий останній день тренінгу було заплановано особисті зустрічі з викладачем. Усі, хто має власний бізнес або тільки продумує його, мали змогу отримати фахову консультацію від спеціаліста. Підприємці запевняють, що усі отримані знання намагатимуться застосовувати на рідному українському ґрунті.
Очень много интересного получила и за кредитование с Израилем, как можно бизнес и там развивать, как можно и сюда привозить кое-какие товары. Так что, в принципе, спасибо вот за это. Применять навыки, знания, конечно, будем стараться. Нелегкое время сейчас, очень тяжело, особенно с импортом работать. Но будем надеяться, может быть, и экспорт наш понадобится в Израиль. Почему бы и нет? Ну и будем внедрять это, как можно больше поддерживать наш украинский бизнес, нашу Украину.
Це всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами. У студії працювала Анна Паукова. До завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.